Леонід Глібов – чарівник української байки. Немає в нашій країні жодної людини, яка б не знала хоч однієї байки Леоніда Івановича Глібова. Пам'ятаєте? На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є. За тим, що сила є. Усього ж українською мовою письменник написав сто сім байок. Цікаві дорослому і малому. Вони захоплюють непростими стосунками персонажів, пошуками правди і справедливості. Сила байок Глібова в активній позиції автора на захист прав простої людини. Леонід Іванович Глібов народився п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року у селі Веселий Поділ на Полтавщині, в родині управителя маєтків магнатів Родзянків. Початкову освіту він здобув дома за допомогою матері, а в тисяча вісімсот сороковому році вступив до Полтавської гімназії, де почав писати вірші і де виходить його перша збірка російською мовою «Стихотворення Леоніда Глібова». До жанру байки Глібов звертається під час навчання у Ніжинському ліцеї вищих наук. Тоді деякі з них друкує у газеті «Чернігівські губернські відомості». Після закінчення ліцею Глібов працює вчителем історії та географії в Чорному Острові на Поділлі, а з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в Чернігівській чоловічій гімназії гаряче захищає прогресивні педагогічні методи. Глібов був переконаний, що несправедливість у суспільстві можна подолати освітою і підвищенням культури простих людей. Саме тому він брав активну участь у роботі спеціальних шкіл для народу, які називалися недільними школами. Навколо сім'ї Глібова групується чернігівська інтелігенція. В тисяча вісімсот шістдесят першому році письменник стає видавцем і редактором новоствореної газети «Чернігівський листок». На сторінках цього тижневика часто з'являлися соціально гострі, спрямовані проти місцевих урядовців, поміщиків-деспотів, проти зловживань судових органів матеріали.
За зв'язки з членом підпільної організації «Земля і воля» Андрущенком у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Глібова було позбавлено права вчителювати, встановлено над ним поліцейський нагляд. Два роки поет жив у Ніжині, а в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році повертається у Чернігів і деякий час працює дрібним чиновником у канцелярії губернатора. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року він стає управителем земської друкарні, продовжує активну творчу працю, готує збірки своїх байок, видає книги, друкує фейлетони, театральні огляди, публіцистичні статті, поезію російською мовою, твори для дітей. Помер Леонід Глібов десятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року в місті Чернігові, де його і було поховано.